Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Ви дивитеся програму «Лучани Про», і у цьому випуску ми будемо говорити про тему, яка стосується кожного мешканця Луцька та громади. Із першого серпня підвищили тариф на вивіз сміття, тож ми поцікавимося, що про це думають лучани. Ми йдемо питати, ну а ви тим часом підпишіться на наші соцмережі, ютуб-канал, аби не пропустити головного та цікавого.
Я не тільки про, про сміття, а про все думаю.
Ну, ми сьогодні про сміття.
Негативно, негативно. Про все.
Конкретно про сміття. Чому негативно?
Тому що все повищується. Все повищується. Кожен день ціни повищуються.
Звичайно, що негативна.
А чи можете сказати, скільки ви платите, скільки вам?
Ні, чесно, я не скажу, чоловік платить. Але тарифи ростуть, а заробітна плата ні. Тому я проти.
То недоречне.
Жах.
Чому?
Я живу в частному секторі, і в нас стоять, ну, тобто у нас так вулички йдуть вниз, нам потрібно ще добиратися і платимо по шістдесят, здається, одній гривні.
Це зараз
Да, да. Бо заїзд у нас вулиця не зроблена і машини не хочуть, тобто, заїжджати до нас. Нам треба все трошечки п'ять хвилин наверх.
На нашу пенсію вплине. <laughs> Все таке. О. Ну, до лучшого не йде.
Головне, аби місто чисте було і біля будинків, щоб було чисто.
А скільки ви платите зараз? І скільки платили?
Можу навіть сказати, якщо знайду. По-моєму, тридцять з копійками гривень за людину.
Тут, звичайно, людям буде знов накладно. Того, що якщо великий будинок і там раз приїжджають, вивозять сміття, а ті частники, що то кожен раз стоять біля цього, то, звичайно, їм накладно буде. Ну, не знаю, побачимо, поживемо.
Чи варто піднімати?
Ви знаєте, я, в принципі, не знаю. Я тим не цікавилася по, по суті, не знаю.
А на вас це якось впливає?
Ні, я живу в багатоповерховому будинку.
Ой, та як в нас вдома приписано п'ять чоловік, ми зараз платимо по п'ятдесят п'ять гривнів. Це одне, що вивозиться сміття, а там ще одна є е, як сказати правильно, мова, що ще там додавалося. Звичайно, що не дуже приємно це чути, <laughs> що піднімаються тарифи. Бачите, як зарплати не дуже, так, пенсії в людей також. Говорять, що пенсії там до п'яти тисяч, а люди получають три тисячі. Ну, розумієте, але ж ми, як то, збираємося з сусідами, розмовляємо на лавці, поговорили і на тому все. Біля нашого будинку на Володимирській роблять ремонт криші. І вже місяць часу це зібрали мусор, голубячий помет той, і ми дзвонили, і розказали, чисте місто наше, туди дзвонили. Ніхто ніяких дій не має. Ну, от і все, але хочеться, хоч і війна, але хочеться, щоб в нас було місто наше дуже чисте, гарне, я його дуже люблю.